Чи потрібно йти на якусь програму, чи до якогось в роботу, да, в індивідуальну чи кудись. В мене проста там одразу народилася історія. Запитати себе, наскільки ти задоволений своєю там професійною діяльністю і життям від 0 до 10, і як ти будеш себе почувати, якщо ти нічого не будеш робити 3 місяці, рік чи 5 років. От якщо все залишиться так як само, як тобі воно буде відчуватися? Ось. І якщо там 7-8, ну 8 це трошки, може, самонамахування, там 7, ну це ж таке трошки, знаєш, не виправдання, а заниження очікувань, бо насправді в тебе всередині ти ж хочеш щось більшого, масштабнішого. А зараз це з війною особливо, що таке, та будь задоволений тим, що є. І воно трошки оцю стелю знижує. А насправді в тобі там бажання змін, бажання рухатися, наповнюватися, жити повноцінне життя, воно нікуди не скидається. Це знову ж таки про зовнішнє. А всередині воно бурлить, що типу, а ти згоден от по чесноку так само продовжити? Я такий, ні, блядь. Ось, і от якщо всередині отакий якийсь голос, тоді треба кудись йти. Якщо тобі окей, ну окей, сидіть, всьому свій час, кожен доросте до свого потолка, коли минуле вже тебе не буде кульки радувати і наповнювати.